чотириста балів отримали випускники чернівецьких ліцеїв номер тринадцять та номер п'ять «Оріяна». Денис Лунгул склав Ен Ем Те на максимальний бал одразу з двох предметів – української мови та математики. До них готувався самостійно.
Я готувався з різних джерел, і з офіційних освіта точка ю а, і з різних збірників. Найскладніше, мабуть, було здати історію для мене, тому що дуже багато треба вивчити дати. Паралельно з іншими предметами, з навчанням це все трохи тяжко, не вкладається в голові.
Юлія Сметанюк – випускниця Чернівецького ліцею номер один. Також серед найкращих – двісті балів із математики. Результат не лише індивідуальної підготовки, а й системної роботи в ліцеї.
Я почала готуватися з вересня. У нас проводились факультативи, за допомогою яких я і, власне, і готувалася. Мій ліцей дав мені дуже хорошу базу. Я неодноразово була призеркою міських та обласних олімпіад з математики. І, відповідно, додаткового репетитора мені не треба було, як, власне кажучи, і більшості моїх однокласників.
Цьогорічні завдання Ен Ем Те були складнішими, ніж у попередні роки. Про це кажуть як педагоги, так і самі випускники. Та попри це, окремі навчальні заклади показали вражаючі результати.
Найбільше це ліцей номер один фізико-математичного та економічного профілів, адже там в одному класі дев'ять учнів склали математику на двісті балів в однієї вчительки. Минулого року в нас було більше двохсот бальників, але діти, які отримали двісті балів з одного предмету, отримують десять тисяч гривень, ті, які отримали з двох предметів двісті балів, отримують двадцять тисяч гривень, ну якщо шістсот, то тридцять тисяч гривень. Таких цьогоріч немає, але в нас все попереду.
Попри те, що цьогорічні завдання були складнішими, молодь вкотре довела – наполегливість і цілеспрямованість приносять результат. Альвіна Абрамчук, Катерина Тарасюк. Новини Сі чотири.